Різко хлюсткий та несподіваний, від якого щоразу підскакуєш вихід, це робота французької самохідної установки «Цезарь», яку не сплутаєш, здається, ні з чим. Сьогодні небо чисте, а значить, активно працює артилерія обох сторін. Бо для коригування вогню ідеальні умови. На полювання за російськими очима безпілотниками, які наводять на піхоту та САУ ворожу арту, виїжджає «Stormer» – британський зенітно-ракетний комплекс.
Від вищого штабу управління нашої частини ми отримуємо цілевказівку і наказ про переведення нашого ЗРК в готовність. Виїжджаємо на певну позицію, звідки повітряну ціль, відповідно до цілевказання, найлегше вразити, найзручніше. Шукаємо, знаходимо, якщо знаходимо, працюємо, якщо воно в параметрі.
В параметрі це коли ракети «Stormer» дістають до БПЛА. Їх у зенітників два типи. Одні – «Мартлет» з дальністю стрільби до 9 кілометрів, але меншою швидкістю польоту. Ними захисники збивають переважно безпілотники. Інші – старстріки – летять на меншу дистанцію – до 5,5 кілометрів, але швидше – кілометр за секунду. Їх вартові неба кілька тижнів тому запускали по ворожих сушках, які активно обстрілюють піхоту на цій ділянці фронту. Збити ворожу авіацію не вдалося, зізнається Антон, надто маневрена.
Ми робили пуски по Су-25, Міг-29 противника, К-52 по вертольоту. Робили три пуска. Тобто два по літакам і один по вертольотам. Ну, вони появлялись, тільки появлялись, зразу зникали.
Сьогоднішня ціль зенітників – російський безпілотник, який окупанти запустили, щоб знайти та знищити західну арту, зокрема «Цезарі», які сильно дошкуляють рашистам на цій ділянці фронту. Ось це і є бойова робота зенітно-ракетного комплексу «Stormer». Наразі він сканує небо Донеччини, шукаючи ворожий безпілотник. І знаходить вихід ракети, і за 5 секунд ворожий БПЛА типу «Елерон» вже не розвідує і не коригує російську артилерію.
Ціль знищена, азимут 5200.
«Цезарі» та інші західні і радянські артсистеми певний час можуть працювати спокійно.
Перше ми допомогли артилерії нашій, тобто він літав там, де наша артилерія працювала.
Ми прикриваємо Скажімо так, другу, третю лінію, там, де працює наша артилерія, наші мінометні розрахунки, ну, взагалі важка зброя піхоти, на якій тримається фронт.
Уламки знищеної ворожої пташки губляться десь у полях Донеччини, а екіпаж «Stormer» швидко стартує, щоб зробити перекат.
При пуску ракети є знищення. Ми убідилися, що ми його знищили, зразу переміщення, ну, хоча б метрів 500-600 переїхати з того поля, бо
Елерон перед смертю міг побачити зенітно-ракетний комплекс, а якщо так, за лічені хвилини сюди прилетять російські снаряди або ланцет. Ще один російський дрон категорії «Камікадзе». Їх рашисти запускають по техніці армійців. Коригують ланцети ті ж елерони, орлани чи зала. За останній місяць, каже Владислав, ці дрони стали головним болем богів війни на цій ділянці фронту. Ланцетами росіяни атакують не лише зенітників. Артилерія, особливо надана західними партнерами, одна з головних цілей цих камікадзе.
Раніше ми не зазнавали уражень БПЛА «Камікадзе» російських, тепер зазнаємо.
«Stormer», який атакував ланцет, врятувала броня. На відміну від «Оси» радянського зенітно-ракетного комплексу, який нині так само активно бореться з російськими безпілотниками на фронті, у «Stormer» гарний захист, який витримує і стрілецьку зброю, і уламки снарядів, і навіть удари ланцетів.
Броня витримує осколки, артилерійські осколки, навіть якщо розриває, ну, приходить близько до бойової машини. Воно витримує, в принципі, і вогонь легкої і важкої піхотної зброї. Броня рятувала і навіть не тільки від осколків артилерії, а від ударів БПЛА «Камікадзе» з кумулятивною бойовою частиною.
Екіпаж троє бійців – командир, оператор, механік-водій. У цю ЗРК можна завантажити 20 ракет, 8 у пускові установки, ще 12 в саму машину. Максимальна швидкість 80 км на годину, плюс гарна прохідність за рахунок гусениць. У британського «Stormer» чимало плюсів, але головна його перевага – він невидимий для російських РЛС – радіолокаційних станцій, на відміну від «Оси», яку швидко вираховують у ході її роботи. Ці броньовані зенітно-ракетні комплекси працюють в Україні з літа 2022-го. Про відправлення 6 таких машин та сотень ракет до них Міністерство оборони Великої Британії заявило у липні 2022-го. Відтоді екіпажі «Stormer» майже щоденно чистять небо від російських очей. Відпочивають лише, коли негода.
Туман, обмежена видимість, дощ, коли очам противника теж важко побачити щось на землі, відповідно, нам також.
Погана погода на фронті – це гарна погода, посміхається Владислав, бо дозволяє зенітникам, артилеристам та піхоті трохи перепочити. Утім, сьогодні протилежна ситуація. У чистому небі Донеччини з'являється нова ціль.
Увага! Розрахунок ЛММ.
Давай, ріднесенька, давай, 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 сонечко, їбать. Давай, давай. Не бачу його. Есть! Хорош. Есть? Ціль знищена!
Це знову був Елерон, російський безпілотник типу «Крило». Вага 5,5 кілограмів, дальність польоту до 50 кілометрів. Він може безперервно висіти в повітрі майже 2 години, розвідуючи та коригуючи вогонь артилерії. Це дорога іграшка. Вартість комплексу, куди входять два БПЛА, близько 180 тисяч доларів. Саме стільки сьогодні втратили окупанти. Вартість ракети, яка збила БПЛА, близько 30 тисяч. Арифметика явно не на користь ворога. Дві ракети – 60 тисяч проти 180 за два елерони.
Рекорд за день 3 БПЛА за сутки в нас поки що було, ну, більше їх не літало просто.
Це війна на виснаження вже давно, з весни минулого року. І ми робимо все, аби виснажити противника, знищуючи його сили і засоби максимально можливими скороченими темпами.
На рахунку цього зенітно-ракетного комплексу, на якому працюють кілька екіпажів, 11 збитих безпілотників. І це менш ніж за місяць. Піхота та артилерія зенітникам вдячна, посміхається Владислав. Бо коли в небі висять російські очі, обстріли арти стають прицільними. Саме тому на місце знищених БПЛА окупанти оперативно запускають нові.
Завжди, коли ми збиваємо, вони нам, звісно, вдячні, тому що вогонь артилерії противника припиняється, ну його припиняється, він не припиняється, але стає неточним. І б'ють куди завгодно, але не по тим позиціям, де наша піхота або артилерія працює.
Сама більша робота – це оператора. Тобто є ціль, оператор має чітко вести ракету до кінця. Якщо трошки десь вправо-вліво, можна вже ціль не збити, тобто БПЛА теж маневрені, вони літають теж дуже швидко.
Оцей комп'ютер на командирському і свій. Запускаю апаратуру, мені кажуть, азимут, на якій машині стоїть, ми її орієнтуємо, щоб відбиватися від місцевості. І запускаю, чекаємо, поки запускається тепловізор, тут прогружається. І потім, коли все запустилося, я кажу, що готовність 1 виконали. Ми, то есть, готовність 1, ми готові працювати.
Ось він, вартовий неба Донеччини, оператор Ростислав, на чиєму рахунку 6 збитих ворожих БПЛА, два з яких сьогодні.
Коли кажуть знищити ціль, у нас стоїть на арм, це вогонь, цей перемикач. Потім цей тумблер, це йде накал для ракети, щоб їй був старт. Тобто цей тумблер вниз, проходить 3 секунди, і тут під ручкою є Кнопка.
Угу.
Проходить 3 секунди, я нажимаю кнопку, ракета вилітає. І потім я вже веду цим джойстиком по цілі.
До цілі ракета летить по лазерному променю. Ростислав її коригує, бо і безпілотник, каже, не стоїть на місці. Найголовніше в його роботі – плавно та ніжно керувати джойстиком, який веде ракету.
Я не буду казати вам, як нам казали в Британії, як це з нею потрібно відноситись. <laughs> Ну, як з дружиною. <laughs> Це так і з цим джойстиком потрібно бути. Дуже ніжно, він дуже реагує, дуже плавно потрібно з ним бути. Тому що якщо різко ним керувати вліво-вправо або вниз-вверх, то результату не буде.
В цій, без перебільшення, ювелірній роботі його навчали у Великій Британії. Місяць. Вчили добре, зізнається Ростислав, пояснюючи все до найдрібніших деталей. Результати цього навчання оператор постійно демонструє в полях Донеччини.
І я знаю, що ми сьогодні попрацювали добре і зберегли багато життів. Тобто від нас теж багато чого залежить. Зберегти себе і машину, і зберегти людям життя.
До Великої війни він був оператором «Оси» радянського зенітно-ракетного комплексу. Однак жодного пуску з цієї системи, зізнається, не зробив. Весною 2022-го поїхав навчатися у Британію.
Зараз я покажу, як працює станція супроводження цілі, тобто на який максимальний вугол вона піднімається. Працює вона наступним чином. Станція виявлення цілі дає нам приблизні координати знаходження її по азимуту і по дальності. Тоді ми спеціальними ручками управління всередині машини налаштовуємо самий луч супроводження цілі на ціль, яка знаходиться за певним азимутом. Подається висока напруга, генерується з високих частот сигнал, який посилається до цілі, він від цілі відбивається і повертається знову ж в цю антенну. Тобто є приймальний і передавальний пристрій в цій антені. І за рахунок того, як швидко цей луч пішов до цілі і повернувся, ми дізнаємося дальність.
Це пристрій, який дозволяє визначати дальність до цілі та власна РЛС – радіолокаційна станція. Але саме через неї, коли екіпаж «Оси» шукає на бойовій ціль, окупанти пеленгують роботу цього зенітно-ракетного комплексу і намагаються накрити екіпаж снарядами. Часто на «Осу» натравлюють авіацію.
Останній тиждень регулярно нам приходить сигнал з командного пункту про те, що на нас був здійснений розворот Су-34, Су-35.
і що потрібно здійснити перекат на іншу позицію. Ворожі Су-34, Су-35 є носіями протирадіолокаційної ракети, які дуже швидко нас знаходять і на протязі 3-4 хвилин можуть нанести вогневе ураження всьому комплексу і, власне, екіпажу.
На відміну від британського «Stormer», радянська «Оса» не захищена від уламків снарядів та дронів камікадзе. Відтак єдиний спосіб врятуватися, якщо ЗРК виявили – швидкий перекат. І це робота 23-річного Ярослава, механіка водія «Оси».
Так машина нормальна, ну тільки погодні умови це таке як болото, то трошки тяжковато на їздить. А так нормально. Болото є болото, сідає швидко.
Він не лише витискає з бойової машини все, що може. Колісна техніка в полях Донеччини по прохідності гірший варіант, ніж гусенична. До того ж, цьому ЗРК не один десяток років, і він часто ламається. Часом навіть на бойовій.
Масло може десь потекти, там патрубок лопає. Ну, з тормозами бувало, проблеми були. Ну, усунули, наче все нормально. Вже буквально місяців два їздив нормально.
Вони вже неодноразово потрапляли під обстріли, зізнається Ростислав. На вогневу зенітники виїжджають по 3-4, а то й більше разів на добу. Російських безпілотників на цій ділянці фронту за останній місяць суттєво побільшало. А якщо БПЛА працюють, під загрозою і артилерія, і піхота.
Вона себе зарекомендувала як найкращий комплекс поки що. 80% всіх безпілотників на фронті збивають іменно комплекси «Оса». Дальність ураження в неї 10 км 300 метрів, по висоті вона б'є до 5 км.
Тут вони полюють переважно на орлани, каже Ростислав. Часом з'являється і Мерлін – російський експериментальний розвідувальний безпілотник з пластиковою каністрою замість бака. Та зала – безпілотник типу «літаюче крило».
Їхня основна мета – це виявлення позицій, коригування вогню або з навісним обладнанням можуть проводити радіорозвідку. Тобто, якщо є скупчення мобільних пристроїв, з додатковою апаратурою «Орлан» може вирахувати кількість особового складу, який знаходиться на позиції. І вже, власне, по цим даним вони приймають рішення на обстріл цих позицій.
Результативність їхньої стрільби, зізнається Ростислав, залежить від ракет, якими зарядили ОСУ.
Є ракети нашого зразку, ще старі радянські, ними було знищено приблизно 80% безпілотників, на які виїжджали.
Есть контакт.
Зараз ракети, які нам постачають, я не можу сказати, звідки вони, але вони так, вони трошки гірше.
За кордоном.
В них іде вже 50-60%.
А чому?
Ну, тому що ці комплекси в тих країнах вже давно зняті з озброєння і ракети давно проходили обслуговування.
Саме радянською ракетою на початку Великої війни екіпаж «Оси» збив К-52 – новітній розвідувально-ударний російський гелікоптер.
Десь буквально о 12:30 ночі нам дали бойову готовність. Тоді дуже їх багато було, <laughs> так я не мог заповнити всі. Ну, виїхали на 2 кілометрах, 200 метрах збили. Ну, зразу готовність 2, ми почали уїжджати оттуда.
Поступає команда в готовність 1. Екіпаж грузиться в машину, виїжджаємо на бойове поле, на бойову позицію, запускаємося. І все, поступає команда пошук цілі, шукаємо ціль, захватуємо на автосупровід і далі чекаємо команди на пуск.
Екіпаж «Оси» – 5 бійців, плюс двоє, які працюють як прикриття. Моніторять повітряний простір Донеччини з переносними зенітно-ракетними комплексами типу «Ігла».
Антена крутиться, ми в себе на ІКО бачимо ціль. Ну, потім три оператора, кожен робить свою роботу, хтось захватує по азимуту, я по висоті ціль знаходжу і оператор ще один по дальності. Машина, якщо знайшла ціль, то ракета полетіла, а там вже залежить від ракети.
Утім, навіть якщо застарілі ракети не збили дрон, після пострілу з «Оси» російські очі зазвичай тікають, а значить, завдання виконане, каже командир.
ППО – це не завжди знищення цілі. Ціль має бути обстріляна, ціль має розуміти, що по неї ведеться робота, за неї ведеться полювання. Тобто вже сам обстріл цілі вважається успіхом. Тобто, якщо ми обстрілюємо ціль безпілотник, він це чудово бачить, що по ньому ведеться робота, навіть якщо ракета промазала. І він, да, зачастую він вже просто йде на посадку на свою територію.
Його, Ростислава, війна застала у Харкові, в одному з військових вишів. 20-річному курсантові довелося боронити і заклад, і місто.
Тоді у нас на озброєнні були переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла» радянського зразку, і за пару днів після початку повномасштабної агресії було здійснення доставку комплексів польського виробництва «Перун» і американського «Стінгер». У нас був викладач, ну він і зараз є, він на другий день збив Мі-28 з ПЗРК, і поруч з нашим університетом Нацгвардія зі «Стінгера» збила Су-34.
який виконував завдання з бомбометання по самим міським кварталам.
Антон 24 лютого зустрів на Херсонщині. У перший день Великої війни саме протиповітряна оборона України разом з авіацією стали першими цілями російських ракет. Хоча їхню батарею ОС, яка несла бойове чергування поблизу Антонівського мосту, росіяни розстрілювали з артилерії.
Перед Антонівським мостом з посадки почали нас обстрілювати. Ну, там і артилерія працювала, і лічно мені в машину з РПГ прилетіло, вже машина загорілась. Ну, ми повискакували з машини і почали відступати. Колона остановилась, тому що моя машина саме перша їхала.
Екіпажі швидко покинули машини і сховалися в посадку. Не всі. Троє бійців загинули на місці. Оси росіяни знищили. Ракетникам, згадує Антон, довелося кілька днів переховуватися в лісах. Доти, доки волонтери не допомогли військовим перетнути Дніпро.
Зв'язалися з ними, дали нам передіться. Знайшли лодки, через Дніпро нас перевезли на ту сторону Херсона, ну, в сам Херсон вже через Дніпро. І все, звідти до себе в частину. Там заново нас оділи, це і в бой.
Він повернувся на фронт у березні, тоді, коли Владислав вдруге прийшов до військкомату проситися на війну.
24 лютого я був у Львові. Ось, почалася війна, я побачив новини, мені мама подзвонила в 6:20, сказала, що синок, війна. В 7:30 я вже був біля львівського військкомату і з таким цікавим почуттям дізнався, що він ще закритий. Там не було нікого, крім мене. Я прийшов туди потім в обід, там вже була купа народу і була ракетна небезпека. Я прийняв рішення вернутися назад до Києва, вернутися. І 25 лютого ми з другом пішли до військкомату. Але нас перший раз не взяли, не було дуже багато місць, взагалі був повний комплект, стояли черги. Потім нас послали записуватися в територіальну оборону, там також не було місць. І 2 березня ми пішли знову до військкомату, де наші документи вже прийняли. І 4 березня нас покликали до військкомату, нам подзвонили, ми прийшли і нас розподілили в ту частину, в якій я проходжу службу.
Навчатися довелося з коліс, як і всім, хто прийшов на фронт добровільно, зізнається Владислав. Хоча в кого є бажання, каже, опанувати будь-яке озброєння – не проблема. Його робота йому подобається, як і полк, куди Владислав потрапив за розподілом. Він не втомився від війни, хоча протиповітряна оборона на фронті працює або в готовності до бойової роботи 24/7, бо саме від її роботи залежить життя піхоти та богів війни.
Тут я чітко розумію, навіщо я тут, що я тут роблю і яке в мене призначення в цьому житті. Да.
Це робота, яка мені, ну, скажімо так, в глобальному плані не набридне. Тому що я розумію, навіщо вона робиться і що стоїть за тим, що буде, якщо ми не будемо робити.
Ми за своїм особовим складом розуміємо, що ми робимо. Ми виїхали, прикрили і піхоту, і артилерію.
Коли ціль зривається, ну, звичайно, що радість. <laughs> Да. Радіємо, ну що. І швидко тікаємо, щоб не прилетіло.
Зараз я вам скажу, на фронті в усіх важлива роль. У нас роль перемогти і все ж таки наблизити цей день, коли можна поїхати, побачити свої сім'ї, нарешті поставити цю красотку в ангар і видохнути з полегшенням.
Есть подрыв.